Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває двісті п'ятдесят перша доба протистояння збройному російському вторгненню. Продовжує робити все зі свого боку, щоб сприяти вигнанню окупантів з території України шоумен Ігор Кондратюк, а його за допомогу територіальній обороні відзначили нагрудним знаком «Щит Т Р О». Нагадаємо, що шоумен також несе оборону на інформаційному фронті. І, до речі, про санкції для артистів-путіністів він говорив ще до двадцять четвертого лютого. А від двадцять четвертого на захисті території України стоїть Коля Серга. Окрім цього, він не забуває про творчість. Так у соцмережі з'явилося відео, на якому Коля зачитує свій новий вірш.
Прийшов час струсить кайдани, визволяючи погляд рішуче, і хай душа стане майданом для теперішнього, нового, квітучого.
До речі, не один Кондратюк отримав нагороду. Співачку Камалія особливою нагородою відзначив митрополит Київський та всієї України Єпіфаній. Пояснюю, з початку повномасштабного вторгнення фонд Камалії Care for Ukraine проводить благодійні концерти та аукціони, а всі зібрані кошти з заходів спрямовують на допомогу українцям.
Церква дякує вам, і сьогодні ми хочемо вручити церковні нагороди. Я хочу подякувати кожному із вас за ту наполегливу працю, бо кожен на своєму місці робить багато. Отже, Наталя Вікторівна, вітаю вас.
Дякую.
Дякую. Ви багато зробили, я знаю це із засобів масової інформації разом з чоловіком, так?
Дякую вам.
Вболіваєте за те, що нехай Господь береже.
Все буде Україна. Я вважаю так. Для мене це сьогодні найвища нагорода. І дякую, дякую. Просто треба любити. Любити нашу країну, любити наш народ і мобілізувати усі свої сили задля перемоги. Все буде Україна. Я дякую вам.
Дякую.
Аби якомога більше людей у світі змогли побачити волонтерську роботу українців, Оля Полякова затанцювала. Вона стала учасницею танців із зірками у Грузії. Свій перший виступ Полякова вирішила присвятити благодійному проєкту «Незламні».
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно, І не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
А далі ми з вами поговоримо про ще один масштабний проєкт Євробачення дві тисячі двадцять три. Цьогоріч відбулася зміна правил національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять три в Україні. Тепер українці обиратимуть членів журі нацвідбору самостійно. Проголосувати за своїх фаворитів можна буде у Дії.
У Дії стартує нове опитування від Суспільного. Обираємо журі нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. Знаходьте в меню опитування, голосуйте за свого кандидата чи кандидатку. Можна тільки за одного. Три кандидати, які здобудуть найбільше голосів, посядуть суддівські крісла та разом з українцями вирішать, хто представлятиме Україну на конкурсі в Ліверпулі.
А тепер кілька слів про Зіброва. Останнім часом він дуже активний, говоримо про нього чи не щодня. Так от, Павло Зібров переспівав свій хіт «Мертві бджоли». Його він разом з Юрієм Рибчинським написав ще тридцять років тому. Після певних роздумів співак подумав, що пісня знову зможе стати актуальною, якщо в ній трішки переписати слова. Тепер не гудуть мертві орки, а не мертві бджоли.
На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. На цім світі бий, соколе, хай відчують нашу лють. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть. Мертві орки, мертві орки, мертві орки не гудуть.
Мертві орки не гудуть. За це дякуємо Збройним силам України і віримо у них. А ще слідкуємо далі за життям українських зірок у тилу наших захисників. Щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту, підпишіться на наші соціальні мережі. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.